Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і я людина вкрай організована, особливо коли доходить черга до перегляду кіно. У всьому іншому я дуже неорганізований. Але давайте сьогодні використаємо мої плюси, мій плюс, він один насправді, і поговоримо про те, що ж приготували кінороби для вас цієї зими. Отак от одразу із першого грудня японці пропонують зануритися у моє студентське життя. Бо поки ходили один до одного усі на чужі квартири за запрошенням плюс один, мене через мою природню красу називали
ゴジラマイナスワン。
Перші трейлери обіцяють повернення до класики, до тих часів, коли у поствоєнній Японії виникає не антигерой Годжира, не союзник, котрий лупашить інших монстрів Годжира, а Годжира лиходій, заснований на травмі японців, котру вони так чи інакше екранізують то у фільмах, то в аніме останні вісімдесят років. Безпощадна сила руйнації, котру ніщо не здатне спинити. Вважайте, що Годзіла мінус один – це переосмислення свого роду Оппенгаймера, але з точки зору самих японців, але в оболонці фантастики. Говорячи за переосмислення, після скажено доброго Віллі Вонки і Віллі Вонки білого Майкла Джексона, нам нарешті представлять молодого сексі Вонку. Цього разу майбутнього шоколадного баригу зіграє Тімоті Шаломе, і попри наявність уже готового першого джерела, шостого грудня на українські кіноекрани вийде написаний із нуля приквел, який, ну, мабуть, хтось та й просив. Скоріше за все, прийдешній Вонка ніяк не буде стосуватись обох попередніх екранізацій. Ну і враховуючи молодий вік Шаламе, Warner Brothers будуть кліпати щонайменше трилогію, бо через пару років якраз можна буде зробити ту частину, де Вонка переписує свій бізнес на маленького вкрай пасивного хлопчика, головна заслуга якого була у тому, що він стояв і не рипався. А ще пізніше бахнуть сиквел «Чарлі і великий скляний ліфт», написаний самим Далом, де він передбачає космотуризм задовго до всіляких там масків та інших безосів. Можливо, пізніше дознімуть і версію для дорослих, що дуже зручно, тому що і логотип не доведеться міняти. Сиквельно-приквельна болячка узимку не відпустить студію Aardman Animation. Через майже чверть століття з дати виходу першої частини «Утеча з курника» отримає сиквел. У наборі класичний гумор від студії, ручна робота із пластиліновою анімацією і, звісно, безліч кур із зубами та очима спереду, а не з боків, як то задумав боженька. Тобто ідеальна комбінація між якісним гумором і паливом для майбутніх нічних кошмарів. Ну а вийде нерозказана історія про курочку рябу п'ятнадцятого грудня прямо на Netflix. А от восьмого грудня вийде фільм Poor Things, і, чесно кажучи, після того, як я обдивився усі трейлери, я все рівно нічого не зрозумів. Але там є Уіллем Дефо і Емма Стоун, тож мені цього, в принципі, достатньо. Значно прискіпливіше я обираю собі робочі комп'ютери, хоча Asus сильно спрощують ці муки вибору. ASUS VivoBook S п'ятнадцять OLED з ноги вривається у ваше життя, тому що красивіших екранів я у своєму житті і не бачив. Першокласний п'ятнадцять і шість дюймовий OLED дисплей настільки хороший, що мені приносить естетичне задоволення просто розглядати заводські заставки.
А в разі, якщо ви теж захопилися цим ділом, ноутбук можна швидко дозарядити через Type-C, адже лише за сорок дев'ять хвилин з нуля ви зможете відновити шістдесят відсотків заряду. Само собою, що VivoBook S п'ятнадцять OLED може похвалитися надзвичайною продуктивністю через процесор тринадцятого покоління Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H, що робить його ідеальним як для роботи, так і для щовечірніх набігів на Netflix. І уся ця міць та сила заховані надійно під металевою кришкою, що розгортається на сто вісімдесят градусів у тонесенькому та легесенькому корпусі, котрий проте має надійність військового класу стандарт міл ес те де вісімсот десять ейч. Це все добре, але варто було б зайти із козирів, бо навіть у теорії ніхто не побачить, як ви поїдаєте чіпси під серіал «Корона» глибоко після вісімнадцятої нуль нуль через механічну шторку веб-камери. При цьому навіть цей процес пройде із максимальним комфортом для ваших очей, бо цей ноутбук має сенсор кольору для автоматичного регулювання яскравості. Тож де б ви не були, ховались від світу під пледом чи ставали працівником місяця в офісі черговий раз, параметри дисплея автоматично адаптуються під умови навколишнього освітлення, тому зображення на екрані ноутбука завжди буде якісним що на сонці, що у темній кімнаті. Тому якщо ви шукаєте собі класнючий, багатофункціональний ноутбук, то ASUS VivoBook S п'ятнадцять OLED – це ваш вибір. Переконайтесь у цьому самі за посиланням в описі до цього відео. Грудень балувати кіношними прем'єрами вас не збирається, тому що там у Голлівуді прекрасно розуміють, що за вириванням яєчок та кукурудзи із горошком у місцевих магазинах не буде й часу дивитися те кіно. А тому давайте одразу скіпнемо до двадцятого грудня, де єнот Ракета зіграє українського композитора у фільмі «Маестро». Окей, клікбейтний заголовок я забезпечив, чергове скасування у Твіттері також, тому тепер давайте більш детально. «Маестро» режисера Бредлі Купера, де він же зіграв головну роль, розповідає про композитора єврейсько-українського походження Леонарда Бернштейна. Людину, котра збирала різноманітні нагороди більше, ніж я картопля у селі, яка написала купу знаменитих музичних творів, серед яких мюзикл «Вестсайдська історія». І, звісно, що людина, котра своєю музикою надихала Лева Алекса із Мадагаскару. А якщо вам не захочеться дивитися на Бредлі Купера із накладним носом, то завжди можна сходити двадцять першого грудня на «Аквамен і Загублене королівство», де буде дуже багато всілякого накладеного іншого. Бо Джейсон Момоа такий, знаєте, пузатенький став, я думаю, що все от якби у нього накладене. І прес. Зараз же так роблять? Так роблять? Можна мені так? Фільм щосили робить вигляд, що він якимось боком має відношення до зими. Хоча по факту це блокбастер, котрий виглядає як Мег десять. Це якщо Мег буде слідувати тим же лекалам нарощування масштабу, як і Форсаж. Аквамен два – це фільм, який знаходиться у лімбі між Снайдерверсом та Ганноверсом. Якщо у кінці не прикладуть якимось чином черговий компрес із мультиверсу, який сьогодні став панацеєю для будь-якого реткону, то навіть не ясно, навіщо цей фільм взагалі існує.
А ну, в принципі, це теж досить хороша мотивація. Взагалі, кіно витягує на собі Джейсон Момоа, поки зовсім не розпузів, ну і Патрік Вілсон, якщо ви Юліана. А ще там буде грати Ембер Герд, і вона була буквально народжена для цієї ролі, адже вона, як хороша атлантитка, не буде тонути від природи. двадцять другого грудня у вас буде шанс побачити чергову хорошу акторську роботу від Ендрю Скотта і того другого, якого звати Пол Мескаль, у фільмі All of Us Strangers. Розказати, про що фільм одним синопсисом, означає сильно-сильно спростити його, бо це один із тих випадків, коли його потрібно відчути самотужки. Тому подивіться хоча б трейлер і самі зрозумієте, чи це якась дурня, чи огорніться містикою і, найголовніше, інтригою. Я не дуже люблю подібні романтичні фільми, де весь фільм головні герої любляться, але є декілька виключень. І All of Us Strangers своєю меланхолією, присмаком фантастики із містикою дуже віддалено нагадує мені «Вічне сяйво чистого розуму», тільки з геями. Насправді історія ця не нова, і це уже друга екранізація роману японського автора Таїчі Ямада «Незнайомці» з метафорою на надмірне тримання за минуле, котре не дає нам рухатись вперед. З одного боку, японські вайби, вони, знаєте, злегка краще, якщо не сильно. З іншого боку, Ендрю Скотт. З одного боку, у принципі, оригінал завжди краще, майже. З іншого боку, Ендрю Скотт. Хоча, якщо чесно, і оригінал є за що посварити. В основному через те, що там, як на мене, дуже вже не вистачає Ендрю Скоттності. Бутербродиком, наскільки я розумію, так от, знаєте, між справжнім мистецтвом нам вирішили упарити трішечки нестримних веселощів. Так, хто переписав? Я ж написав якусь намальовану хероту, а не нестримні веселощі. Ще одним фільмом, де першим пунктом інструкції до перегляду я б вказав би відключити мозок, був би «Бунтівний місяць» від Зака Снайдера, який виходить уже двадцять другого грудня зразу на Netflix. Що б воно не було, але це порівнюють із «Зоряними війнами». Але, як на мене, це ближче до того, якби дитина взяла б фігурки із «Зоряних воєн» і почала б ними гратись. А потім старший брат ще й підкинув парочку своїх старих фігурок із Warhammer сорок тисяч. Думаю, десь так Зак і пояснював електрохудожникам, як робити сі джі ай битви. Але загалом це настільки «Зоряні війни», що тут навіть лазерні шаблюки є, які еквілібрують по тонкому лезу над ямою із алігаторами і юристами із авторського права. Власне, із самого початку ця чергова адаптація «Семи самураїв» писалася для Lucasfilm, але якось уже не склалось. Єдине, що я боюсь, так це того, що Зак не вміє писати взагалі, і його жирний авторський візуал найкраще налазить на якийсь чужий сценарій і уже готову історію. Я дуже довго думав, чи це щось хороше, чи щось тупе, і я зрозумів, що це щось по-хорошому тупе, а тому необхідно це буде дивитись. Мабуть, двадцять другого грудня відбудеться світова прем'єра «Залізного кігтя». Біографічна спортивна драма про братів, у яких дитяча боротьба між собою переростає у кар'єру.
Як знак якості у промокампаніях видніється лого студії А двадцять чотири, а значить, одне із двох. Або це звичайна спортивна драма, але у кінці не стається успішний успіх, або студія А двадцять чотири, як і обіцяла, буде часом випльовувати більш комерційне кіно. Хоча, якщо ви вже знаєте трохи про біографію справжньої сім'ї фон Еріхів, то, мабуть, уже здогадалися, що скоріше за все буде перший варіант. Головні ролі реслерів, котрі стриглися у перукарнях, де використовувалися не тільки ножиці, а й горщики, виконали Зак Ефрон, Голт Маккелані та Джеремі Аллен Уайт. Всі вони будуть грати героїв, котрі пройшли через страшні та дещо огидні речі. Хоча нічого огиднішого за те, що цей фільм вийде на Росії, уже і не буде. Тому сьогодні цей список зимових фільмів потихеньку став і чорним списком заодно. А тому давайте трішечки розбавимо його іншим кольором. двадцять п'ятого грудня вийде «Барва пурпурова». Звісно, трейлер обкидали дизлайками, але то, мабуть, подумали, що Голлівуд знову проявляє свою повну відсутність фантазії і робить ремейк одноіменного фільму Стівена Спілберга тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Але це зовсім не так, бо насправді це одноіменний ремейк мюзиклу, котрий був поставлений по тій же книжці, що Спілберг ставив свій фільм. Чи потрібна світу ще одна екранізація Еліс Уолкер, це, звісно, питання риторичне. Але якщо це допоможе світові ознайомитись із цією історією, то най буде. Знаючи, як сьогоднішній Голлівуд дуже любить згладжувати усі кути або переінакшувати оригінальну історію, якось дуже слабко віриться у цей прийдешній фільм. Але якщо усе вийде, то, ну, скажімо так, вас очікують декілька годин дуже важкого фільму. Закінчити кіногрудень можна буде двадцять восьмого числа і ще одним байопіком, цього разу про Енцо Феррарі. Зіграє італійського конструктора та підприємця Адам Драйвер. І хочеться вірити, що його взяли на цю роль через те, що він дуже хороший актор, а не через те, що його прізвище перекладається як водій. Заснований на біографії тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Енцо Феррарі, людина, автомобілі, гонки і машина, журналіста із автоспорту Брока Єйтса. Фільм розповідає про особистість та професійні труднощі Енцо Феррарі, італійського засновника автомобілебудівної компанії із таким же ім'ям протягом літа тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Це також не перша екранізація походеньок Енціо Феррарі. двадцять років тому, у дві тисячі третьому році, італійці самі робили біографічний фільм, котрий також називається «Феррарі». Тож, як бачите, у цьому немає нічого дивного. От як тільки зроблять біографічний фільм про мого діда під назвою «Бричка», от тоді й поговоримо. Тим часом у нас на календарі, о, січень, а тому час подивитися, що ж там поназнімав собі Тайка Вайтіті. Ніхто чомусь не хоче робити нічого на зимову тематику, і Тайка винятком не став, хоча й зробив свою версію крутих віражів. Насправді, наступний гол переможний є свого роду ремейком одноіменної документалки дві тисячі чотирнадцятого року, яка також розповідає про зусилля голландсько-американського тренера Томаса Ронгена, якого зіграв Майкл Фасбендер, Привести національну футбольну збірну американського Самоа, яка вважається однією з найслабших футбольних команд у світі, до кваліфікації на чемпіонат світу із футболу FIFA дві тисячі чотирнадцятого року. Звісно, фірмовий гумор від Тайки тут буде присутній. Власне, як і сам Тайка, тому що його рівень самозакоханості виріс за останні роки настільки, що вже просто не дозволяє випускати хоча б що-небудь без власної присутності. Але й правдиві факти у фільмі теж будуть. Зокрема, у дві тисячі першому році команда «Протагоніст» дійсно програла австралійцям із рахунком тридцять один нуль, чим побила рекорд із найгіршого показника в історії міжнародного футболу. Після того, як Вайтіті покрамсав Тора, якось не дуже хочеться дивитися будь-які його роботи. Але все ж, чисто заради справедливості, хочу зазначити, що коли Тайці, так, мабуть, то треба говорити його у цьому відмінку прізвище, коли цьому прекрасному режисерові дуже цікаво знімати якесь кіно, а Тори йому не були дуже цікавими, він їх знімав через те, що хотів отримувати зарплатню собі на там новозеландський е, ФОП. От тільки йому щось буде цікаве, так одразу виходить і хороше кіно. Тому я особисто очікую хороше кіно. Зима дуже багата на байопіки, і одинадцятого січня у вас буде можливість побачити ще й фільм про Боба Марлі, якого зіграв Кен, але не той. На жаль, бо зіграв Роберта Неста Марлі британський актор Кінгслі Бен Адір, якому не вперше грати відомих особистостей. Окрім Кена, у дві тисячі двадцятому році він зіграв Барака Обаму. Фільм «Боб Марлі. Одна любов» буде розповідати про життя, ви не повірите, Боба Марлі, про його зліт до слави та те, як він покинув цю грішну землю. Трейлер пащіє наївністю і показує регі-виконавця, співака, котрий підставляє другу щоку. Хоча всі ми знаємо, що пацифізм у збройних конфліктах – це, м'яко кажучи, не вихід. Продюсером фільму виступає старший син Боба Зігі Марлі, а тому можна навіть сподіватись, що під наглядом прямого родича знімуть щось більш-менш правдиве. У той же день, одинадцятого січня, вийде іще одне біографічне кіно, але родичі Віктора Ющенка за цим проєктом не слідкували, тому вийшов «Бджоляр» із Джейсоном Стейтемом. Лисий з Голлівуду знову змінює професію, але уже із трейлеру ясно, виправдовувати назву вони будуть перші максимум хвилин п'ятнадцять, а потім почнеться старий добрий звичний масаж пик кулаками. Як завжди, нам розказують історію звичайного бджоляря, механіка-перевізника сантехніка, у чию ідилію вриваються поганці, і тут виявляється, що Джейсон був незвичайним бджолярем, механіком, перевізником, сантехніком, а бджолярем, механіком, перевізником, сантехніком із темним, небезпечним минулим. Нічого поганого у таких фільмах я не бачу, тому що це ніби як сучасний представник моєї особистої золотої доби кіно. Тоді у вісімдесятих, у дев'яностих були всілякі Рембо і Сталлоне з ними разом, а тепер у нас є Джейсон Стейтем і Мед. Тим паче, що зразу хочеться вірити у хороше, бо сценаристом виступає Курт Уімер, який писав «Еквілібріум» і «Законослухняного громадянина». Але з останнього, що він писав до цього, це були нестримні чотири, тож віра моя, звісно, трохи вивітрюється. Проте режисером буде Девід Ейр, який колись було знімав фільм «Лють» і «Патруль». Одним словом, скоріше за все, вийде фільм на відпочити мізками. Але якщо у вас святкування затрималося дуже сильно і ви затягнули аж до двадцять п'ятого січня, усе ще не пора викидати, до речі, ялиноньку, але якщо ви до двадцять п'ятого січня святкували, у вас досі болить голова і у вас розріджені мізки, то є кіно і для вас. Саме двадцять п'ятого січня Глен Павел та Сідні Суїні будуть переконувати вас, що вони не просто бездушні оболонки для об'єктивації, а ще й дуже хороші, серйозні актори. Фільм «Люблю тебе ненавидіти» не може похвалитися свіжим сюжетом, але ніби ніхто і не приховує, що це баян, себто класика. Отже, в центрі історії у нас Еник і Беник, тобто Бі та Бен, котрі терпіти одне одного не можуть. Комікон, можливо, річ не для всіх, але є дещо, що об'єднує усю планету. Наближається спільний родичокон, на котрому, як завжди, починається: «Ой, а що ти? А як ти? А жених, може, є уже? А у тебе, може, невеста, може, яка є?» Гарбузики у американців асоціюються тільки з Геловіном, тож, аби уникнути примусового сватання, доводиться вигадувати інший надійний план. Попри те, що Бі та Бен один одного недолюблюють, чисто на час допитів від знайомих і близьких, вони вирішують повдавати закоханих. Чим же закінчиться ця історія? Чи вдасться нашій головній парочці ця афера? Чи буде Бі та Бен разом? Бі та Бен будуть разом. Якщо вони не будуть разом, то я сильно-сильно здивуюсь. А ще дуже хочеться, щоб вони потім помили руки. першого лютого ми нарешті зможемо побачити Генрі Кавіла в образі елітного шпигуна. На жаль, ні, це не продовження агентів Анкл від Гая Річі, що видно по його зачісці, але до смішного волосся на кас теж дуже радує. Звісно, що у Меттью Вона знявся Семюель Л. Джексон, а ще там знявся Сем Роквелл, Кетрін Огара там знялася, яка знову грає мамцю, а ще Брайан Кренс. Звісно, що там є котик, але про Генрі Кавіла я уже казав. чотирнадцятого лютого за старою доброю традицією Дакота Джонсон приготувала вам трішечки крінжатинки. І все в копродукції з компанією Sony. У даному випадку основна ключова частинка слова копро. Мадам Павутина – це чергове абсолютно безглузде намагання робити всесвіт людини павука, але без людини павука. На сьогодні цей так званий всесвіт найбільш яскравий приклад жадоби компанії, котра цілком свідомо робить непотріб, поки його дивляться. І його дивляться. Sony не продавали права на павука Діснею, а скоріше віддали в оренду покористуватись. Тож як тільки Том Голланд припинить приносити гарантовані гроші, павука гарантовано введуть вже у цей от всесвіт з цирком, конями і Морбіусом. Ну або поки мультивсесвіт остаточно усім не приївся, то е, їх потім пізніше білими павутинками Можуть доєднати до ем сі ю. Бо мультивсесвіт — це як манна небесна для сценаристів, котрі найближчі п'ять десять років будуть ретконити як востаннє. Отже, сюжет, а він там є, і він розповідає нам про Касандру Веб, чиє ім'я непрозоро натякає на її здібності, яка взагалі при цьому не схожа на себе із коміксів. Вона повинна стати ключовим елементом ефекту метелика, а точніше ефекту павука, бо повинна захистити трьох дівчат, які мають здібності людини-павука, від лиходія, котрий має сили людини-павука. Ну і зустрітися із молодим дядьком Беном. А із фотографій зі зйомок стає ясно, що Емма Робертс зіграє вагітну Мері Паркер. Тобто Пітера Паркера ми теж побачимо, звісно, але є нюанс. Звісно, можна було б зробити хоча б чисто візуально фільм більш цікавим, якби Єзекіїль Сімс виглядав би як у коміксах. Але Sony вирішили паразитувати до кінця, тому зробили із нього не людину-павука, наскільки це дозволяє авторське право. Здається, що Мадам Павутина існує виключно для того, щоб Марвели здалися нам шедевром. А тому, якщо і дивитися цю кіну, то хіба аби зрозуміти усі подальші меми. А їх буде дуже багато. Можливо, не усі фільми я згадав у цьому відео, але на те є головна основна е, причина. Справа у тому, що я е, телепат. Е, ще я дивлюся у майбутнє, і я навмисне не згадав про той фільм, котрий особисто ти чекаєш. Я зробив це спеціально. І чисто, щоб прийдешні покоління, котрі будуть передивлятися це відео у якому-небудь музеї, щоб вони не думали, що тільки оці от фільми існували у цей от е, зимовий період двадцять третього — двадцять четвертого років, ви можете у коментарях дописати, які фільми чекаєте ви, можливо, я про них все-таки не згадав. Давайте ми зробимо таке, знаєте, е, текстове доповнення до цього відео. Так, я роблю контент за рахунок е, вас. Раз я вас що-небудь прошу, то, будь ласка, пишіть побільше коментарів. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі не були чомусь підписані. Я дивлюся зараз на статистику, і чомусь багато із вас не підписані. Чомусь. Прямо зараз ми збираємо на щось, там цілий список, ми знову щось розігруємо. Я буду дуже радий, якщо ви доєднаєтесь до нашого чергового конкурсу, де ми збираємо кошти на зе ес у, аби забезпечити їх усілякими необхідними приколами, автомобілями, дронами і так далі і тому подібне. Гроші, самі знаєте, ми завжди знаємо, куди витратити, тому що, на жаль, потреби вони тільки збільшуються, але з вашою допомогою ми закриємо якомога більше із них. Підписуйтесь, будьте так ласкаві на наш Телеграм, Інстаграм, на наш Ікс. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то знайте, що ви молодці, адже завдяки саме вам взагалі тримається оце от все от, і без вас відео нових тупо не було б. Я знаю, що хтось із вас хоче це зробити, але не знає як. Я підкажу у реквізитах в описі до цього відео.
Ви можете знайти посилання на BuyMeACoffee, на Patreon, а ще на спонсорство на Ютубі. Там також ви можете підтримати нас наперед. Дуже вам дякую. Ну що ж, рубрика «Що ж там Бенджамін?» Бенджамін, як вам так сказати, в осінньо-зимовий період працює досить мало, як і решту свого життя, але сьогодні мова не про це. Вам сподобалася наша бібіся, ви написали, що вона суперстар, і це правда. Ми хочемо показати вам іще деякі кадри, котрі, можливо, розчарують багато із вас, але все ж, як бачите, вона не настільки добрий комочок щастя. От вона перед вами, ми показуємо дійсно задокументовані кадри, де вона вимагає апельсини. Каже так, піпісінки дай мені, але їм не можна, розумієте, апельсини, але вона намагається зловживати ними, і коли вона отримує відмову, будь ласка, ми, ви самі бачите кадри, як вона починає собачою матюкатись прямісінько на Юліану, на ту руку, котра годує її, вона матюкає, не підбираючи слова абсолютно, і гави свої також не підбираючи. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Якщо ви забули за останні двадцять хвилин, а ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, бо, знаєте, люди, буває, забувають щось дуже важливе. Монтажила це відео прекрасна Юліана, ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народу, нових зустрічей, бувайте! Фух, і це все, поки в мене летів капочок. Капочок. Це за те, що я сказав е, капочок замість капці. Капочок. Є таке слово нині. Веселих свят.
А яке свято третього грудня?
третього грудня, добрий день, ви вижили? <laughs> Ми живі, чим не причина порадуватися.